Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні замісто ведучого програми «Каламбур» Юрія Стицьковського вечірню казочку буду читати вам я, дядько Стецько. Сьогодні я розповім вам, як із однієї улюбленої іграшки зробити дві, три, чотири або більше іграшок. Для этого нам буде потрібна ваша улюблена лялька Барбі, ножичек, ножиці, лезо або шматочок битого скла. Беремо у ліву рученьку вашу улюблену ляльку Барбі, а у праву ножичек, ножиці, лезо або шматочок битого скла і відшматовуємо ляльки Барбі голівку. О! Що ж ми маємо? З одного боку ми маємо колобка, а з другого боку ми маємо, ми маємо, що ж ми маємо? Ага, жабку царевну. Але це ще не все. Якщо ми візьмемо у ліву рученьку жабку царевну, а у праву ножичек, ножиці, лезо або шматочок битого скла і відшматуємо жабки царевні рученьки, ніженьки, лагідні очі спокійної. О, то ми будемо мати ще кілька нових іграшок. То єсть з одного боку ми маємо, ми маємо, ага, маленького дирижаблику. А з другого боку ми маємо все те, що залишилось від козлика. Тобто ріжки та ніжки. Але й це ще не все. Якщо ми візьмемо у ліву рученьку все те, що залишилось від козлика, а у праву вже улюблена нами ножичка. І все це дрібнесенько-дрібнесенько пошматуємо отак.
то ми будемо мати кучку новогоднього конхветі. О. Все це сміття, що залишилось від ляльки Барбі, ви, любі друзі, не викидуйте. Бо в наступній передачі я розповім вам, як із всього цього сміття зробити у хаті маленького вогнику. О. На добраніч вам, малята, любі хлопчики, дівчата. Хай вам присняться хороші прихороші сни.